Вітаю вас, любі діточки. Я дід Панас, по світу походжаю, малятам казочки розповідаю. Не можем без казки у світі ми жити, бо казка нас вчить, як потрібно дружити, як зло подолати, як хитрих провчити, як добрих і чуйних, сміливих любити. Запрошую вас у казкову подорож. У мене є чарівний ключ від країни казок. Отже, двері відчиняються, казка починається.
Діти, яка ж казка нас зустрічає? Відгадайте. Вигнав дід козу із хати, та й пішла вона блукати. В зайця хатку відібрала, всі козу ту виганяли. Так, це казка "Коза Дереза". З якого звука починається слово "коза"? К, К. Це приголосний чи голосний? Твердий приголосний, тому що він не співає і звучить твердо. А хто це в човнику пливе і рибку матінці везе, і кого змія страшнюча з'їсти хоче більш за все? Що це за казка, діти? Здогадались? Так, Івасик Телесик. З якого звука починається ім'я Івасик? І. Голосний. Позначаємо його кружечком. Наступна казочка. Ця хатинонька маленька усіх приймає зимувати, тільки гостеві потрібно голосно себе назвати. Що це за хатинонька, діти? Так, рукавичка. Який перший звук в цьому слові? Рукавичка. Р. Твердий приголосний, правильно. Сидить півник на печі, їсть смачненькі калачі. Тут лисичка прибігає, мерщій півника хапає. Що це за казочка, діти? Так, котик і півник.
З якого звука починається слово півник? Пі, пі. М'який приголосний. А слово котик к, к, к. Твердий приголосний. Знайшов півник колосок, змолов борошна мішок, спік негайно у печі пиріжки і калачі. Впізнали казочку, діти? Так, колосок або півник і двоє мишенят. Який перший звук в слові колосок? К, К, К. Твердий приголосний. А як ця казочка називається? Лисичка і журавель. Чим пригощала лисичка журавля? Борщем, макаронами чи кашею? Правильно, кашею. Скажемо слово каша не одразу все, а по частинах. Одночасно будемо плескати в долоні. Ка, ша. В цьому слові, діти, дві частинки. Перша К, позначимо її дужкою. Друга Ша, теж позначимо її дужкою. Ці частинки називаються склади, тому що із них складається ціле слово. У складі обов'язково є голосний звук. Скільки у слові голосних звуків, стільки у ньому і складів. Діти, а зараз пригадайте, в казці Попелюшка, що перетворилося на карету? Диня, кавун чи гарбуз? Так, гарбуз. Скільки складів в цьому слові? Гар, буз. Ми бачимо, діти, що в цьому слові два голосних звуки. Тому в ньому два склади. Перший склад гар, другий склад буз. Разом буде гарбуз. Діти, а що спік півник у казці «Колосок»? Оладки, булочки чи пиріжки? Так, пиріжки. Скільки складів в цьому слові? Пи, ріж, ки. Порахуємо, скільки голосних у цьому слові. Ми їх позначаємо кружечками. Правильно, три. Отже, в слові пиріжки три склади.
Запрошую вас, малята, на казкову руханку.
Ось книжечка маленька і схованка чудес. Там виріс діб великий, аж до самих небес. Рій казочок веселий живе на сторінках. Я скарб такий чудовий тримаю у руках. Казки мої улюблені, улюблені казки. Хоч їх на пам'ять знаю, читаю залюбки. Казки мої улюблені, улюблені казки. Хоч їх на пам'ять знаю, читаю залюбки. Ось їде Попелюшка в кареті з гарбуза, і роги наставляє, коза їй дереза. Юнак Котигорошко рятує цілий світ. Царівна Несміяна усіх нас розсмішить. Казки мої улюблені, улюблені казки. Хоч їх на пам'ять знаю, читаю залюбки. Казки мої улюблені, улюблені казки. Хоч їх на пам'ять знаю, читаю залюбки.
А зараз, діти, пограємо в казкову плутанину. Слухайте уважно і скажіть, чи так було у казці? Бігла мишка, хвостиком зачепила колобок, він впав і розбився. Чи так було у казці? Ні. А що розбила мишка? Яйце. Складемо речення за схемою. Мишка розбила яйце. Прийшов вовк і вигнав козу дерезу з хатинки. Так було у казці, діти? Ні. Хто вигнав насправді козу? Правильно, рак. Складемо речення за схемою. Рак вигнав Козу. Схопила ведмедиця півника і понесла його, а півник кричить: "Мій котику, мій братику, несе мене ведмедиця за темні ліси, за високі гори". Так було у казці, діти? А хто вкрав півника? Насправді лисиця. Складемо речення за схемою. Лисиця вкрала півника. Стала кішка Мурка кликати на допомогу їжачка. Ходи, їжачку, не лежи, ріпку витягти допоможи. Так було у казці, діти? Ні. Кого покликала насправді Мурка? Мишку. Складемо про це речення за схемою. Мурка покликала мишку.
Розумнички малята, виконали всі завдання, молодці. Я дарую вам чарівний ключик від країни казок, щоб казка завжди була поряд із вами.